Всім привіт, друзі, ви на каналі Селянин. Сьогодні я точу березосік, це моє перше відео. Тут ринва капає, як ви бачите. Давайте підемо до інакшої березки. Це недалеко, пару метрів. Так, ось тут наша березка. О. Тут я, конечно, зробив гвоздем. Отут усе гвоздем. І дивіться, хорошо капає. Дуже хорошо капає. Там на другій березки, ну я вже там точити не буду, там вже не тече. І я. Ну, я завжди після берез глиною. Ну, глиною болотом замащу. Це типа пару. Ось тут воно так. А тут. Близько воно тут почти не тече. Звісно, тут болото почти не первим ділом робимо. Чекайте, камеру зафігачу. Отак зробимо. Отак. А потім. Блін. Це все зацейкою. Глинкою. Ось так, друзі, я зробив. Вот так. Там велик.
Коротше, друзі, я буду їхати на другу локацію. Ну, вже точити не буду. Ось мій велосипед. Ось тут мій велосипед. Коротше, з вами був Селянин. Всім удачі і всім гарного дня. Пока-пока.